Оркостану, наче кістка в горлі, стоїть наша соборність, наша незалежність. Вони не можуть змиритися з тим, що Україна є вільною, що Україна є незалежною, що Україна є єдиною, неподільною і пошматувати, порозламувати, порозбивати вони не можуть. Вони намагаються це робити, так, вони шматують, вони катують Україну. Україна гаптується кров'ю, але вона сильна духом. Вона не падає перед ворогом на коліна. Вона не йде на його умови. Чому? Тому що це не наша війна. Тому що ми на своїй землі. І Україна має гідних синів і доньок, які боронять її. Оркостану й не снилось таке, як можна любити свою землю, як можна любити свою країну. Тому саме вони ненавидять нас за це, нас, дорогих українців, які об'єднані духом, які незламні, яких неможливо побороти. Так, нас нівечать, нам роблять боляче, нам завдають болю. Але, не дивлячись на це, наша ненька Україна, вона пошматована, понівечена, та соборності та й не зречена, і обстріляна, і опалена, але ворогом не розвалена, і заплакана, і закривавлена, та незламністю є ославлена, вже безсила, духом сильная і до ворога неприхильная, понівечена, покалічена, та на клаптики не розсічена, і задимлена, та нескорена, хоч ординцями є знедолена. Дуже зболена, бо катована, кров'ю рідная вся гаптована, але чистая та й незаймана, і душа її сонцесяйная.
Це єдиная, неподільная, найкрасивіша ненька вільная, незалежная, самостійная, її мовонька мелодійная. І залишиться суверенною, молитовною та священною, ще сильнішою Україною все звучатиме солов'їною. Дійсно, наша ненька буде звучати саме солов'їною. Вона іншою ніколи не буде звучати. Вона назавжди залишиться суверенною, незламною, незалежною, єдиною, неподільною. Вона має гідних синів і доньок, які ворогу не дадуть її знищити. Так, ворог намагається це робити. Робить боляче, катує, шматує, гвалтує. Але Господь з нами. І Господь нас веде за руку і торує нам шлях до перемоги. Все буде Україна!